Шикарні жінки, як завжди, з вами я, Катерина Шевченко, всім відома як Катя Боділав. І сьогодні, по вашим голосам, я робила голосувалку, сьогодні ми з вами будемо розслабляти нашу шию і нашу голову. Я чекаю, поки ви збираєтесь. Не забувайте ставити лайки, ставити всі сердечки, там вогники, все, що тільки можна, писати, як чути, як ваші справи. Нариваюсь. Зараз я відчуваю, що нарвуся, якщо я поздоровлю тих, хто святкує сьогодні. Я вас поздоровляю з прийдешнім Різдвом. Хто буде мені писати всякі какашки, кажу одразу, блочу без розбору. Так, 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 збираємось, збираємось. Збираємось. Так, ви бачили, що я там замутила сьогодні? Що я там замутила? Перше, це, до речі, ось цей масаж, який я робила від набряків зранку, то він є в нашій секретній групі, і у вас є можливість спробувати три дні безкоштовно нашу секретну групу масажів. Це підходить для кого? Якщо у вас мало часу, наприклад, то по десять хвилин, в середньому це п'ять, сім, десять хвилин заняття для постави, тому що неможливо працювати з обличчям без роботи з поставою. п'ять, сім, десять хвилин – це заняття для постави, і кожного тижня ще масажі для обличчя. Там вже їх багато в бібліотеці, ви можете подивитися, ви можете спробувати на собі. Захочете, ви можете приєднатись. Одразу кажу, ті, хто... Моя куколка, дякую. У мене найкращі клієнти, і така і я як тренер. Тільки через те, що в мене такі клієнти. А, так, що я хотіла сказати, що коли ви доєднуєтесь на безкоштовний тиждень, вас запрошую, вас зап, ну, запрошую, питаю у вас дані картки. Через три дні, якщо ви не відписуєтесь, то вас, ви, як, як будь-яка підписка, коли ви будь-який застосунок підписуєтесь, то якщо ви через три дні не відписуєтесь, це значить, що ви погоджуєтесь і вас просто обраний вами тариф буде автоматично списуватись, вам не треба навіть нікуди там нічого пересилати, тобто вже автоматично з вашої картки. З Різдвом, з Різдвом. Добрий, добрий, добрий вечір. Так, сьогодні гріємо ручки. Сьогодні ви мене просили голову і шию будемо розслабляти. Гріємо ручки, щоб обов'язково були теплі. Перевірили, як ми сидимо. Якщо ми сидимо, поклали ручки під попу. І так, щоб ми відчували під ладонями рух з наших а, сідничних бугрів. Якщо ми їх не відчуваємо, значить ми сидимо або на лобку, або отак завалено. Тому перевірили, ага, щоб аж прям кістяшками видавили. Відчули, окей, значить сидимо правильно, тобто ми лобок підкрутили на себе. Якщо ви стоїте, <clears throat> то тоді а, трошки м'які коліна і лобок підкрутили на себе, щоб не було у вас прогину в попереку.
Можна, можна, можна стояти, тоді, тоді ви просто підгинаєте лобок під себе, попа у вас як зменшиться, вона піде трошки вперед, але у вас не буде ось цього прогину в попереку, тому що коли ми будь-що робимо, коли ми піднімаємо руки, в нас автоматично а, робиться прогин в попереку. І якщо ми просто стоїмо з прогином, а тут ще додаємо, ми тоді можемо відчувати, що під кінець масажу в нас і руки болять, і спина болить, і все. Е, покласти руку, зараз розкажу. І все болить. А так, давайте так. <laughs> Отак я вас чуть дальше. От я сиджу. Сиджу, я сіла, під попу поклала руки. Якщо я буду сидіти отак на лобку, більше сюди завалено, то я не буду відчувати під руками отут, я не буду відчувати кістяшки. Я вкладаюсь так, щоб відчувати в мене під руками, повірте, з будь-якою вагою будете відчувати, щоб відчувати під руками рух кістяшок. Якщо я стою, якщо я стою, якщо я просто стою отак, давайте на сірому фоні, щоб було добре видно. Якщо я просто стою отак, і я буду піднімати руки, в мене ось тут буде прогин збільшуватись. Тому, тому я м'які коліна підкрутила лобок трошки на себе. В мене попа піде просто кудись, <laughs> потеряється. Але ось тут в мене не буде прогину. І тоді, коли я буду піднімати руки, за рахунок того, що я тримаю живіт, і за рахунок того, що в мене м'які коліна, в мене не буде ось цього прогину. Я просто піднімаю руки і працюю. Тому що ми, ми робимо масаж добре, ми робимо, наприклад, шиї, але якщо ми не зважаємо на всі ці маленькі нюанси техніки виконання, так, поближче я вас чуть-чуть, нюанси техніки виконання, то ми просто тоді одне лічим, як то кажуть, інше калічим. А нам це взагалі не потрібно. Окей, я сподіваюся, у вас ручки вже теплі. Хто приєднується, ви ставите сердечки, ви ставите там що-небудь, пишете доброго вечора, щоб цей ефір далі показувало. Тому що чим менше ви реагуєте на будь-які мої публікації, сторіс, прямі ефіри, вам просто тоді Інстаграм не показує. А потім, як було два дні тому, що мені пишуть постійні мої клієнти, я не поняла, я зайшла до тебе на сторінку, а я тих публікацій навіть не бачила. От то, що ви не реагуєте. Грієм, грієм, грієм. Так, ручки поклали на жувальні м'язи. І просто зараз зігріваємо їх. Угу. Зігріваємо. Одразу так тихо. <laughs> Зігріваємо, зігріваємо. Угу.
Так само тепер руки переклали от сюди, тільки за рахунок підняття, за рахунок підняття ліктів. Не отак, добре, щоб ми не піднімали плечі, а лікті ваші підняли. І так само зігріваємо область ось цю скрони. З прийдешніми, з прийдешніми, що ви святкуєте? Якщо водохреща, з водохрещем, якщо Різдво, то Різдво. І просто, просто можна закрити очі. Не давим на голову, але, знаєте, таке відчуття, як ніби ви фіксуєте вашу голову. І ось цим теплом ми зберігаємо скроневі м'язи туди, нагору, нагору. І ще разок вниз поклали. Спокійно дихайте. Акцентуйтесь тільки на тому, що ви зараз відчуваєте. Не думайте, що там треба закінчити масаж, треба щось робити або завтра, післязавтра. Тільки зараз те, що відчуває ваше тіло. Руки нагору на скроні і знову зігріваємо скроню. Лікті припідняли. В кого будуть заморюватись руки, маякуйте, я тоді трошки буду по-іншому давати техніку. Легко, легко. Угу. Тепер ми знову кладемо ручки, прямо ж волосся зайдіть, як грабельками, кладемо ручки на скроні і дуже без тиску, і дуже легко ми в одну, в іншу сторону. Тільки не всередину і назовні, а ні, от моя права рука йде наліво. Ми як ніби, знаєте, як ніби провертаю ось так апоневроз в одну, в іншу сторону легко. Легко, легко. Голову ми при цьому обіймаємо. Угу. Легко, легко, легко. Тепер пальчиками, вашими подушечками пальців, легко простукали область жувальних м'язів. Пам'ятаємо, кріплення ось тут і ось тут. Ось цей квадрат. Дуже легкі рухи. В кого проблеми з скронево-нижньощелепним суглобом? Обережно. Легко ротик розслабили і легко. Угу. Легко, легко. Губи також розслаблені. Не старайтесь їх в якусь там трубочку чи ще якось. Ні, от, от як вони є, хоп, розслабили, все, отак воно все є. І легко, легко, легко простукали. Плечі опущені. Легко, легко, легко. Угу.
Супер. А, три пальчики. Три пальчики, чотири без різниці в скроні і кругові рухи. Приліпили пальці і кругові рухи. По черзі одна, інша рука. Коли ви відчуєте, це може бути п'ять-десять секунд, коли ви відчуєте, що ручка починає ковзати, направляємось вгору сюди до тім'я. Рух нагору, назовні, вниз. Не навпаки, як ніби ми завертаємо, а наша задача, як ніби ми бровку туди вгору. І спіралька легка, легка нагору. Угу. Рот розслаблений при цьому, щоб жувальні м'язи не напружувались, тому що буде напруження в скронях. Інша рука. Так само продовження брівки поклали. Приліпили пальчики і нагору. Плечі розслаблені. Щелепа не разом, зубки не разом. І нагору, нагору. До тім'я дійшли спіральку. І ще по разу одна, інша сторона. Спочатку на місці, по, по другому колу вже може бути ковзання набагато швидше по, ось тут по шкірі. Нагору. Угу. Акцентуйтесь на відчуттях, що, де ви відчуваєте. Інша сторона. Угу. Тепер ми з вами по черзі ручками йдемо в область потилиці. Поставили пальці і так само приліпили. Прямо ж знаєте як? От обійняти потилицю. От наш один потиличний бугор, ось тут інший. От ми чотирма пальчиками нашими, як ніби я обіймаю його. І прямо ж за вушком тут закінчується. І от ось так вклали обіймаючим рухом і кругові рухи. Приліпили пальчики. Не ялозим по шкірі, а приліпили. Можна голову трошки нахилити на цю сторону, але вагу дуже не переносьте. Щелепа, весь масаж у нас розслаблена. Якщо ми зажмемо щелепу, в нас зажмуться скроневі м'язи. Це передасться на весь наш лобно-потиличний шолом. А нам це не треба. Угу. Інша сторона тепер так само поклали. І кругові рухи.
Супер. Тепер ми так само пальчик тільки переставили буквально на пару сантиметрів нагору. Та ж сама потилиця, тільки ми обіймаємо вже трошки вище. Це можна робити двома руками одночасно, але я розумію, от мені пишуть дівчата, що я не знаю, як ти так робиш масаж, довго і руки не болять. Тому, тому давайте змінювати, щоб, щоб ми ваші ручки не заморювали. Так же розслабилася, захотілося спати. Ну це ж прекрасно. Ми ще шию з вами закінчимо шиєю. Одна сторона і інша. На череп ми не давимо сильно. Тобто, от, якщо там ви, наприклад, новенькі, як ми робимо рух? От продовжуйте, дівчата. Ми, от я покажу на області декольте, ми не просто ось такі рухи робимо. А коли, я кажу, приліпили і робимо спіральні рухи, це значить, от в мене ніби пальці, як присосками, як ото в жабок, присосками пристали до шкіри. Я разом зі шкірою, з усіми тканинами, як ніби такий, знаєте, якийсь такий, як перетираючий рух. Ось такий рух. Тобто, щоб ми особливо в області, змінюємо ручку, особливо в області апоневрозу, де в нас волосся росте, якщо ми будемо так терти, ми можемо травмувати волосяні цибулини і волосся біля, біля кореню, а нам це не потрібно. Нам же ж навпаки треба масаж, щоб він активізував всю кровоносну систему, у нас потім волосся росло, як моїх дівчат. Так, змінюємо іншу сторону. Весь час розслаблений рот, тому що я от зараз навіть посміхаюсь, от я кажу щось, посміхаюсь, і в мене я відчуваю одразу апоневроз, напружується область потилиці. Наскільки все взаємопов'язано. Угу. І ще тепер ще вище. І ми от кроками, знаєте, як такою драбинкою ми ведемо сюди до нашого тім'я. У нас будуть такі, як, як полоси. Угу. Що може бути? Як завжди, може потекти з носу, можуть потекти сльози, слюні, соплі, все може бути позіхання, змінюємо. Може дуже захотітися спати, спати. Це все значить, що тіло розслабляється. Ну і плюс, що лімфа. Ми активізуємо в будь-якому випадку лімфатичну систему. Угу. І тут тепер на, на тім'ї так само.
Ви це можете робити будь-де. Ви сидите, дивитесь фільм якийсь з сім'єю, і ваші ручки. Хто зі мною давно, то <laughs> я знаю, у вас уже на підкорці. У вас уже руки самі кудись тягнуться щось робити. Угу. І тепер такий самий рух, тільки ми від лобу сюди нагору. Також по черзі одна половинка приліпили прямо по волосяній частині шкіри голови. От бачите, я не так, а от воно все разом рухається. Угу. Можна дивитися вниз, можна закрити очі. Як вам комфортно. Не давим на череп. Змінили ручку. І так само ведемо до тім'я. Тобто ми з вами зараз а, пройдемо всю-всю голову. До речі, я вже протягом дня роблю такі та інші рухи, і в мене вже навіть тім'я майже не болить, і бугри за вухом не болять. Прекрасно! Дякую, що ви поділились. І це навіть, от, це навіть тільки ось ці безкоштовні масажі, які я даю вам кожного вечора по будням. Клас! Ми сьогодні спілкувались з моєю подругою і на рахунок якраз от набряків. У мене чому я прокинулася вся така красива? Тому що я після довгої перерви наділа знову елайнери, і дуже було велике напруження. І все це напруження, звичайно, отут. А де напруження, як я вам завжди кажу, там набряк. І от було питання з приводу, каже, от чого я можу собі там іноді дозволити якийсь Макдональдс? І в мене на ранок нічого немає. А іноді до шостої я їм, от в шостій їм останній раз, потім випиваю якусь там чашечку чаю, і я на ранок просто така красива-красива. А багато з чого в нас отут, в голові, коли ми в стресі, або коли ми собі чогось не дозволяємо, це не значить, що треба собі кожного дня дозволяти по центру тепер пішли, там, де пробор. А що собі треба кожного дня дозволяти щось, ні. Але ми, коли ми собі дозволяємо без угризень совісті, скажімо так, дієтологи підтвердять, то а, треба навіть іноді собі так дозволяти. Але якщо ми будемо з'їмо, наприклад, ту ж саму кусок піци, хай це буде, але ми себе зачмиримо, то цей кусок піци за рахунок стресу і за рахунок того, що ми ж як ніби не приймаємо це в собі, він нам виліється в плюс один кілограм.
І от те ж саме, чому ми робимо розслаблення? Тому що коли ми розслабляємо, розслабляємось, ми на, на рівні тіла, ми тоді ось стрес цей частково, частково прибираємо. Звичайно, ми не можемо там розслабитись так, щоб повністю, якщо ми не приберемо якусь думку з голови. Але ми можемо собі допомогти. Що ми далі робимо? Ми тепер заходимо в шию, прямо цією рукою і проминаємо ваше улюблене. Як вам комфортно? Тут уже я знаю точно, якщо ви давно зі мною, ви вже вияснили для себе, чи вам комфортно через сторону хрест-нахрест, і сюди тоді ручку просто підкладаєте під лікоть, для того, щоб менше було напруження на плече. Або якщо вам комфортно однією рукою, то ви розминаєте шию однією рукою. По відчуттях, якщо вам хочеться зараз пожорстче, зробіть це пожорстче. Якщо вам хочеться ледве-ледве, знаєте, так, щоб ледве розслабитись, і як ніби просто ви прогладжуєте себе, зробіть собі так. Послухайте, послухайте ваше тіло, як воно хоче. Угу. Ще на рахунок набряків закінчу вже остання думка. Якщо ми нічого не робимо з цим, наприклад, не зробили лімфодренажну руханку, не розслабили за допомогою масажу, а от, ну окей, все одно набряк зійде там під, під кінець дня, або там в обід його вже не буде, то ми нічого не зробили, нічого. І цей набряк на завтра буде ще більше, тому що це як сніжний ком. Якщо напруження є і його не розслабити, його не прибрати, це напруження, ну, набряк зійшов, ушов, зійшов, пішов, прийшов, пішов, прийшов, <laughs> пішов. Але це, пам'ятаєте, ота надувна кулька, яку я показувала в одному з Reels, що потім це створює нам просто жахливий стан нашої шкіри. От саме набряк. І сюди. У мене є ще клієнти, які, наприклад, розчиняють гіалуронідазою філери. І от після цього ми потім ще працюємо над покращенням стану шкіри і стану м'язів також, тому що ось цей об'єм, який був, він втрачається і, звичайно, звичайно, шкіра стає трохи іншої якості. А набряк – це те саме, без різниці, філер чи набряк. Набряк тільки він кожного дня отак працює, а філер раз і два.
Якщо робимо, набряк повертається зранку, все одно вічно щодня його помі... А, помітне щодня. Ну тут тоді, е... тут тоді парочку питань. Це може бути. От, наприклад, в мене чому був набряк зранку? Тому що в мене з'явилось додаткове напруження. Тут треба відмотати хронологію, як завжди я кажу дівчатам. Відматуємо, що було. Якщо у вас ніколи не буває набряків, і тут хоп, у вас з'явився якийсь набряк. Треба тоді відмотати, а що було перед цим? Наприклад, от я зрозуміла, в мене напруження було в щелепі хронічне. Тоді е, тільки собі допомагати. От якщо ви не будете розслабляти щелепу, буде ще гірше. По-перше, це буде і больові відчуття більші, і набряки просто будуть збільшуватись. Тут собі тільки тоді підтримувати і розслабляти. Неможливо тоді тут, я не можу сказати, ні, неможливо, але ну, якщо є хронічний запалювальний процес і хронічне напруження, набряки будуть супроводжуватись. Якщо ми не можемо змінити це на рівні там, лікарів, наприклад, покращити, то ми можемо допомогти собі підтримуючими. А тепер, а тепер ми поклали, як ніби на мізинчик поклали нашу голову трошки, тільки ми не закидаємо, ви ж пам'ятаєте, не закидаємо. І ми мізинчиком притримуємо, а всією остальною ладошкою ми розминаємо нашу, нашу шию. Тобто ось цією частиною ребро ладоні, як ніби я на ребро ладоні вклала потиличні бугри. Це розслабить отут шию і дасть вам можливість ще більше розслабити шию ручками. Ви притримуєте, притримуєте, притримуєте голову, вона у вас така податлива, не, не солдатиком. І розслабляємо. Угу. І тепер плечі жорстко. Прямо ж, прям ось тут, сюди, сюди, доволі так жорстко, прямо аж до плеча. Ось тут все і сюди. Прям, як знаєте, як ніби вижимаючи рух, ніби ми місимо якесь таке жорстке тісто. Шию тут не чіпаємо, тільки плечі. От особливо, де трапеція, ось тут. І прям всією ладонню ми захвачуємо. І сюди, аж як ніби жорстке тісто. От одразу буде червоне. Якщо вам хочеться, ви можете зайти сюди трошки нижче. Угу.
І ще жорстке тісто, яке ми місимо. <laughs> Так, звичайно, звучить, але а, я люблю в таких, знаєте, звичайних якихось побутових прикладах, так жінки мене точно зрозуміють, хоча чоловіки також. Ліва сторона болить і плече і сосцевидний. А тут, Олено, тут тоді вам треба ще повідслідковувати в побуті, що ви робите на ліву сторону більше. Або ви спите на ліву сторону більше, або ви, наприклад, можете бути лівша, або ви можете бути правша, але лівою ви робите чогось більше. Піднімаєте сумку, наприклад, завжди лівою рукою, тримаєте пилосос тільки в лівій руці. І сюди, аж сюди до плечика, і іншу сторону. Оце класно, коли ми, моя улюблена фраза, акцент на відчуттях. Коли ви починаєте це відслідковувати, потім ви починаєте це коригувати навіть в побуті. І ви можете навіть зрозуміти, від чого у вас щось. Наприклад, там або з лівої сторони більше напруження, і ви так, ага, по хронології, і зрозуміли, чому більше напруження. Або там не було набряків, тут хоп, набряк. Що було останнім часом? Десь стрес, десь, ну, критичні дні, то звичайно. Вже болять самі пальчики. <laughs> Я... Скоро вже фініш. <laughs> Пані Людмила, вже все. Що це за розслабляючий масаж, якщо пальці вже болять? <laughs> Ушатала вас. Ну все, якраз от півгодинки ми з вами зараз плечко закінчуємо. І, звичайно, я вам скажу, так, давайте так, щоб було по-чесному. В середньому збережень це десь двадцять п'ять збережень прямих ефірів, там плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять п'ять. Я чекаю від вас двадцять п'ять коментарів, і тоді я залишаю в стрічці Інстаграму. Якщо ні, я архівую і передаю його тільки дівчатам, які в Ютубі і які в проєктах платних. Я готова ще годину робити. Ну от я якраз збережу і можна по другому колу. Так, так, так. Все, супер. Тепер ми просто ручками м'яко прогладжуємо нашу шию вниз. Такі розслабляючі, розслабляючі, як ніби, знаєте, пір'їнки ваші ручки. І ви легко, легко, легко вниз. Від потилиці. Знаєте, як ніби ми знизу трошки нагору в потилицю зайшли і вниз. Дуже легкі рухи. І вниз. Прямо ж заходьте сюди до середини голови. Це вас дуже зараз ще дорозслабить. Знизу, от прям з шиї на потиличні бугри і тепер вниз. Угу. І ще.
Вниз. От вас зараз двадцять сім глядачів. От коли я збережу, якщо ви кожен напишете коментар, то ви будете просто красотками і красавчиками, тому що я бачу, що і чоловіки приєднуються. Готова вкладатись в ліжечко. Ну це ж прекрасно. Я тому до вас кожного дня і виходжу для того, щоб прибрати ось це напруження, для того, щоб вас розслабити, для того, щоб в цей час, коли так багато стресу, допомогти вашій шиї і розслабити. Тому що наша задача зараз жінок, взагалі, жін, жінка, ну, наш, наш кайф в розслабленні. Так, чоловіки, хто з нами, то напишіть. Не хто що отак, отака, коли жінка, ну кому вона така, не то, що кому вона така надо, але вона біля неї ти також отакий напружений. А коли жінка на якомусь розслабоні, на ось цьому жіночому вайбі, ну в них же ж в чоловіків зовсім інше почуття, їм же ж хочеться бути з нами чоловіками тоді. Того я до вас приходжу. Клеїмо, клеїте тейпи з Катіної групи. Да, да, ще й тейпи, <laughs> то взагалі окрема тема. Перший раз з вами, дякую, дуже сподобалось розслаблення. Да, приходьте по буднім дням. Тут ми, ну, плюс-мінус восьма, восьма тридцять. Так, а тепер всі мої красоточки, всі мої красоточки, а тепер я зберігаю. І ви це ж саме напишете в коментах, того що Інстаграм ось ці коментарі не зберігає. І мені, як тренеру, коли я вам віддаю а, ось цей зворотній зв'язок, це також мене надихає творити, творити для вас дива. Все, до завтра. І нагадую, секретна група масажів ваш, вас чекає на трьох днях відкритих дверей. Безкоштовно три дні ви можете спробувати. Все, па-па.